Моя хороша, ну що тобі стало? Ну хто тебе післав? Ну хто тобі дав гроші? Ну хто?
Лобода стояла десь тут, от десь тут вона стояла, отут воно все було. Я стояла більш з цього боку. Ось тут був такий натовп, тут оцей гітаріст. Була не одразу впевнена, що цей концерт взагалі буде, але врешті-решт подумала, що скоріш за все буде і треба йти. І потім я там був у мене ватман, на поличці лежав. Я схопила ватман, маркери і намалювала там за кілька секунд і зібралась, почистила зуби і пішла. Через її концерти, виступи на Росії, через її виступи на пропагандистських каналах, у олігархів вона виступала, у Януковича. Тобто через ось це все і не тільки не поважаю Лободу. Коли збиралася, навіть коли я збиралася, я вже так трошки нервувала від самих думок. Коли я робила плакат, я подумала, господи, хоч би все правильно написати, щоб не бути потім позорічком, а то там помилюся якоюсь буквою, і буде вже все не те. Поки їхала, нервувала, поки туди йшла, стояла, деякий час нервувала. Але далі, чим більше я там проводила часу, тим більше спокійнішою ставала. І на початку оцього всього до мене часто підходили люди фотографуватися, там, сказати дякую за позицію і, ну, респектнути мені. <laughs> Дякую їм за це, за підтримку, бо це справді це допомагало. Вона обійшла, обійняла фанатів в першому ряді і мене теж обійняла. Я така подивилася, ніфіга собі. Нічого вона тоді не сказала, здається.
Моя хороша, ну що тобі стало? Ну хто тебе післав? Ну хто тобі дав гроші?
Ми обидві стояли на фонтані. Чітко не пам'ятаю той момент, але вона просто до мене підійшла і спитала знову ж таки за гроші, але це вона була не перша, хто мені в цей день ставив це запитання. Оті дві жіночки, що підійшли, вони вже мені ставили це запитання, що я за 200 гривень стою. Спочатку це було запитання, а потім майже ствердження. <laughs> Ось так. Також у неї там були тези, що я завербована.
Мені почали скидувати фото з телеграм-каналів і питати це, ну, знайомі, які давно Дарину не бачили, це Дарина, це Дарина. Я зрозуміла, що так. Зібралася, викликала таксі, поїхала в парк до дитини. Я зателефонувала, вона взяла слухавку і сказала, що я кажу, я тут вже, в парку. Я почула, що вона з людьми. Я кажу, ти з хорошими людьми? Вона так, мам, з хорошими. Те, що вона може таке щось відчебучити, <laughs> я розумію.
Але загалом вона з дуже чіткою позицією, і от саме в цьому руслі. Так, спокійна, тиха дитина, особливо ніде, ні в які конфлікти чи щось. Але якщо вона має свою позицію і вона вважає її правильною, то вона її відстоювала завжди і в школі з вчителями, і в родині, власне.
Ми гуляли з донькою поблизу, я взагалі-то не збирався їхати, бо це <laughs> трохи не мій формат, зовсім не мій формат музики, але потім побачив в соцмережах, що є така дівчина хоробра, і я ж знаю наших людей, знаю, на жаль, охорону саду Шевченка, я зрозумів, що там можуть бути якісь ексцеси, і вирішив під'їхати, подивитися, ну так, щоб нічого зайвого не було. Справді було відчутно, наскільки їй це важко емоційно, тобто одна людина, одна дитина, можна сказати, проти натовпу і такого не дуже позитивно налаштованого. Але вона дуже великий молодець, витримала до кінця і трималася дуже стійко, з повагою. Лобода вийшла із запізненням десь хвилин на 40. Я на 99% впевнений, що вона не хотіла виходити доти, доки стоїть Дарина.
Дівчинка, яка простояла весь час з плакатом «Харків без Лободи». Я пишаюсь тобою. Ти маєш право на свою думку, і я поважаю це, бо теж добре знає, що таке йти проти течії.
Я не знаю, чи це можна як вибачення трактувати, бо воно <laughs> таке доволі сумнівне, оскільки воно суперечить її діям, які були на концерті. Тобто вона сказала, що поважає та цінує щось таке, але насправді ні, цього не було видно. Там щось Лобода заікнулася за те, що вона хоче сольний концерт в Харкові. Якщо вона все ж вирішить його провести, то я була б рада його теж відвідати. І вже навіть з деякими однодумцями. Хочу ще трошки сказати про людей, які мене підтримували, бо може здаватися, що їх не було або було дуже мало. І дійсно їх було небагато, але все ж вони були, і це було дуже приємно.